Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я майстриня з методу матриці долі. І сьогодні ми поговоримо про двадцятий аркан Суд, якщо він у вас стоїть у прогнозі на рік. А як визначити, які аркани на вас впливають у будь-який період вашого життя, я залишу е, моє минуле відео під цим, да, унизу, і ви зможете самостійно зробити собі прогноз, тому що у будь-який період нашого життя на нас впливають мінімум три-чотири енергії. Так, три енергії періоду і один аркан року саме, да? І так, двадцятий аркан Суд. Що взагалі значить ця карта? Взагалі ця карта значить або повернення до чогось у минулому, і перехід на новий рівень. Да? Перехід на новий рівень може тут бути і як ем, перехід по кар'єрі, да, на нову ступеньку, народження дітей, одруження, коли ви починаєте з партнером жити, да? Тобто оновлення, новий рівень відносин, новий рівень відносин з сім'єю, тому що це дуже така сімейна, сімейна енергія, і тут може бути період налагодження зв'язків з родиною, об'єднання сім'ї, піклування про дітей, створення своєї сім'ї, весілля, новий рівень розвитку, підвищення на роботі, успіх у справах. Що не можна, да, робити? Не засуджувати інших, тому що суд, да, судити, не засуджувати інших в цей період дуже важливо. Проаналізувати своє минуле. І я стикнулася з тим, що в цей період дуже багато є таких м- ситуацій з минулого, да, тобто повернення минулих партнерів, якщо не всі, да, уроки о, пройдені з цим партнером. Повернення до того, про що ви там мріяли колись. Мріяли там бути психологом, але якось не склалось. Мріяли там поступати на медичне, але якось не склалось. Мріяли там робити макіяж, але не склалось. І ось в цей період ви згадуєте, що ось я же хотіла там бути майстром, да, майстром по зачіскам, припустимо, або там бути психологом. Чому я не можу цього зробити? І люди йдуть, перевчаються або відкривають власну справу, починають, да, з чогось треба почати. Так. А, може повернутися людина з минулого, це теж таке. Так, що я тут виписала? А, саме в цей період можуть бути, ну, можуть виявлятися приховані проблеми і застарілі образи родом з дитинства на своїх батьків. Да? І важливо це відстежити, прийняти, пропрацювати ці травми з психологом, тому що ці травми досить такі, які тягнуться аж з дитинства, не дають ступити шагу, не дають повноцінно жити, реалізовуватись і повноцінно будувати е, свою сім'ю, нові стосунки. Да?
Потрібно уникати сварок та судових справ з родичами. Чудовий період, щоб налагодити і відновити всі родинні зв'язки. Час приділяти увагу сім'ї, батькам, одруження, народження дітей. Ось такий період. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайк, за підписку і чекайте на мої наступні відео.